Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Ольга Шульга. Чи буває щастя наяву, не вві сні? Чи буває щастя наяву, не вві сні? Так, буває щастя, навіть на війні. Знов почути голос, рідний, дорогий, я тебе кохаю, скажеш ти мені. Із далеких марев у безкрайню ніч не стомлюсь чекати, ні зімкну я віч. Мрію, що порушив тишу телефон. Зник в ту ж мить мій смуток, десь подівся й сон. І не буде щастя більшого без меж, як неждано, тихо ти у дім зайдеш. Зорі посміхнуться радісно мені, я тебе побачу наяву, не в сні. Байдуже, погода за вікном яка, кожну мить чекаю я твого дзвінка, і тебе чекаю, більш за все, без меж. Я тебе кохаю, знаю, ти прийдеш.